Друзі, всім привіт! Я постараюся дуже швиденько провести розпакування, бо, як виявилось, чим старша мала дитина, тим менше у мене часу. Тому все бігом, бігом, бігом. Всім привіт! Давно не спілкувалися з вами. Я була на оксамитовому сезоні в Туреччині від компанії, тому в мене зашквар емоцій. Я дуже щаслива, що потрапила туди, і це був дійсно крутезний відпочинок. Сьогодні в нас буде розпакування по 10-му каталогу компанії Юнайс Multibrand, хотіла сказати, зараз вона просто Юнайс. Тут загалом все для себе. Це перше замовлення, сподіваюсь, буде і друге, бо хочу отримати на руки каталог листопада. І так, швидесенько з вами пробіжимося по тому, що я замовила. Якщо чесно, я вже не пам'ятаю, що я замовляла, бо це було ще до поїздки. Так, замовила я для себе ось такий засіб для кухні. Я його постійно замовляю. Ось тільки вчора я викинула попередній флакон, так сказати, так би мовити. Я його обожнюю, використовую щоденно при митті кухонної поверхні, плити. Дуже полюбляю. Ну і з жиром він справляється, сковорідку помити. Так, упаковочний матеріал. Дивіться, це засіб очищувач багатофункціональний. Тут багато всього в нього не можна робити. І впрання, і поли, і унітаз, і все-все-все можна робити цим засобом. І де в мене ось. І ось у мене є накладна. Дивіться, замовлення я зробила по каталогу на 2900, а заплатила 1800. Ще хотіла сказати, в жовтні, у мене тут чернетка навіть є, бо так все міняється, що не одразу запам'ятаєш, що це кофійка хлібну. В жовтні змінилися відсотки знижки для консультантів. Зараз у нас один бал дорівнює 39 гривням за каталогом. Тобто, якщо у вас 390 гривень коштує продукт, наприклад, да, то він буде коштувати за 10 балів. Отже, від 0 до 20 балів це буде 25%, від 20 до 50 балів це 30% і максимальна знижка 33%. Але зараз, з сьогоднішнього дня, у нас діє знижка. Божечки, я не пам'ятаю навіть, що це я понабирала. Це ще раз продаж був чи що. Отже, з сьогоднішнього дня у нас діє знижка по 18 число, це 40% за умови, якщо ми робимо замовлення на 30 балів, і вам доступна буде продукція Ля Фам, один ми беремо олівець. Здається, по термінам, наскільки я зрозуміла, вчора нам казала Бажена, що компанія-виробник божилася, офіційний лист прислала. Ну, це так, чи правильно я почула, чи ні, гарантувати не буду за ці слова. Нібито олівці йдуть в гарному терміні придатності. Не знаю, я нічого не знаю. Та, ага, це у мене подарунок. Це подарунок новачка, чи я для чого його взяла, я не розумію. Ну, він мені випав. Або це якась помилка. Стартуй з Юнайс, так, набір. Чомусь у мене випав набір для стартової програми. Ось така у нас подарунок. Якщо ви приєднаєтеся в жовтні, вам компанія дарує блокнот з ручкою. Дуже класний, якісний, я полюбляю ці блокнотики, ручка гарна. І набір масочок саше, а також Ось 4 маски саше, окрім рожевої, і бальзам з кінським каштаном. Не знаю, яким образом у мене <laughs> вийшло взяти цей набір, але ну, вийшло добре. Так, що я взяла для себе? Закінчується вже гель для інтимної гігієни, тому мені потрібен запас. Він використовується швидше, ніж турецький, але він більш якісний в плані складу. Він рідкіший, у нього менше літраж. Так як турецького немає, то обов'язково купуємо цей. Вчора дізналася, що його можна використовувати навіть з 8 років, але не на постійній основі, бо він підтримує pH определенний статевих органів жінки, дівчинки. У дівчат pH на шкірі, на слизистій інший, ніж у жінок. Тому, якщо використовувати, то не часто, але можна. Так, у мене є новинки. Нарешті я замовила собі новинки. Бачите, їх упаковують у такі ось пакетики. Це український виробник, улучшена формула двох шампунів наших улюблених. Це з арганою, а також чесником і плющем. Понабирала собі по два штуки, поки є, бо його бистро-бистро розкупають, але компанія старається швидко і, як сказати, знову на поставку зробити. Це у нас шампунь з відновлюючий з олією аргана і екстрактом розмарину. Ось такий гарний. Я буду користуватися і тим, і тим. Ага, а це зміцнюючий шампунь з чесником і плющом. Відгуки про саме ці шампуні дуже класні, тому я вам рекомендую їх придбати на пробу і, відповідно, потім використовувати в подальшому. Ці шампуні зарекомендовані як професійний догляд. Будемо пробувати, розповім свої враження. Що ще я взяла? У мене якась там акція йшла, і по акції мені доступна була зубна паста. Зубна паста за 19 гривень. Чому не взяти? Нехай буде, паста непогана. Вона йде як відбілююча і так, свіжий подих, здоровий ясен, догляд та з трудовою порожниною. Велика туба, 130 грам. Вона м'яка, є приємний вкус м'яти, але не сильно ядрений, так що можна використовувати. Справляється зі своєю задачею як відбілююча зубна паста на 100%, мені подобається. Закінчується у мене масочка для волосся. До речі, обіцяли зробити, розлити масочку під ці шампуні, чекаємо обов'язково. Візаж взяла цього разу з арганою і кератином. Усі маски візаж чудові, усі шампуні чудові, я рекомендую обов'язково до придбання. Ви їх, напевно, знаєте всі і полюбляєте. Для коханого чоловіка придбала я гель для бриття. До речі, не сказала вам за цей засіб. Зараз він коштує, дівчата, 49 гривень. 49 гривень, ще раз повторюю, 49 гривень по каталогу. А для нас мінус знижка консультанта, мінус 33%, він буде коштувати там 300 з копійок, 30, Зараз скажу точно, 32 гривні 83 копійки. 32 гривні за отакий ось пузирьок 500 мл. Обов'язково придбаємо. Також засіб від свілів, таку ціну йде 49 гривень. І точно знаю, що ще йде скраб для тіла з гібіскусом і соллю. Взяла для свого коханого також чоловіка і для сина шампунь для в одному. Капітан. Кажуть, дуже приємний аромат, не використовувала, але також хвалять дуже крем для ніг, бо він там знаходиться в складі, він відрізняється від інших продуктів для чоловіків. Там знаходиться в складі якийсь компонент, який класно заживляє тріщинки на п'ятах. Так, взяла. Це у нас екстра бекавер. То що таке екстра бекавер? Це ось це. Екстра бекавер — це у нас продукти, які йдуть з знижкою 20%, але у них дуже крута ціна і так. По акції я взяла для себе в запас Luxury Face Cream. Це у нас захисний крем для обличчя з гідропептидами. Серія чудова, я її дуже полюбляю, але повторно саме в цьому форматі випускатися не буде. Вона буде ребрендована, будуть додані інші продукти з цієї серії. Тому, якщо ви полюбляєте гідропептиди, то беріть те, що є зараз. Використовуйте на продажу, гарна якість, чудові компоненти. Але ми чекаємо гідропептиди нові обов'язково. Також взяла по акції для своїх дівчат, не по акції, а по суперціні. Ось такий The Queen, здається, я брала. Що у нас? Ні, Secret Love. Це аналог один із Avon, або Today, або я їх путаю, або щось ще. <laughs> Це буде у мене на подаруночок для дівчат. У мене вже два парфумчика є. Які подаруночки? Ті, хто за мною слідкує, той знає, що я кожного каталогу проводжу розіграші. Розіграш для своїх активних консультантів. Цього разу розіграш буде серед консультантів, які зробили замовлення від 30 бонус балів. Ось так ось виглядає тут 100 мл, доволі таки великий. Ось так виглядає цей парфумчик, парфумована вода Secret Love. Ну, Ейвонський непоганий. Ейвонський. <laughs> Рекламуємо Avon. Це аналог одного з парфуму Avon. Не пам'ятаю, можливо, Today. Не пам'ятаю, не буду вам казати. Ну, собственно, на цьому все. Якщо у вас виникають питання чи потрібна допомога в чому-либо, ви можете звертатися до мене. Мої контакти є під відео. Якщо ви хочете долучитися до моєї структури, також там є посилання на реєстрацію. Якщо ви хочете пообщатися зі мною, ви можете подзвонити мені або написати мені у Viber чи десь ще. Також долучайтесь до мене в друзі в Instagram. Ну і все, на цьому пока-пока. Всіх люблю, цілую, пока.